За чотирнадцяте листопада в травмпункт міської лікарні швидкої допомоги звернулися сімдесят п'ять осіб. Серед них двадцять дев'ять пацієнтів, розповідає головний лікар закладу, з вуличними травмами.
Ми бачимо зростання якраз кількості звернень в травмпункт за рахунок вуличної травми. Це в основному люди старшого і похилого віку. Це пов'язано ще із тим, що людям тяжко пересуватися в зв'язку там вже із віковими змінами. Також в результаті вікових змін наступають певні зміни в самій кістці, і людина, навіть не сильно падаючи, отримує інколи досить важкі травми.
Травми, пов'язані із падінням через ожеледицю, у всіх різні. Є пацієнти із незначними ушкодженнями, до прикладу, забоями м'яких тканин, які після отриманої допомоги йдуть додому.
Травми передпліччя, коли людина падає на долоню, ми маємо в основному переломи в типовому місці. Також при падінні на спину люди вдаряються головою, відповідно є струс головного мозку і закриті черепно-мозгові травми. Отримують різного роду ушкодження у вигляді розтягнень, розривів м'язево-сухожилкового апарату і також переломи обох щиколоток.
За понеділок вісьмох осіб із двадцяти дев'яти госпіталізували. Вранці у вівторок в стаціонар направили ще одного пацієнта.
Там черепно-мозкова травма, там перелом променевої кістки, пошкодження зв'язок. Впав, потилицею вдарився, розбив голову.
Також лікар-травматолог підкреслює, наразі за день пацієнтів майже вдвічі більше, аніж зазвичай у нормальну погоду.
За цих, рахуйте, скільки, три з половиною години, на вже тринадцять чоловік, ще троє зараз в рентген-кабінеті. Сім переломів, декілька забоїв, декілька пошкоджень зв'язок. Всі травми вуличні, всі пов'язані з метеорологічною ситуацією, з тим, що робиться на дорогах. Не розчищено, слизько, люди падають, травмуються.
Пацієнти травмпункту різного віку. Студентка, яка посковзнулась на сходах навчального закладу, пенсіонерка, яка переходила дорогу і також впала.
Ну, йшла до поїзда в дев'ять, поїзд в дев'ять годин, а я йшла скоріше, десь коли восьмої. І от дорогу переходила на рогатці, коли церкви. Ну і там впала посеред дороги. Жінка мене підняла, та й все. Добре, що машин не було. Перелом і, і суміс, як сумісність кісток він мені вправляв.
Як і пацієнтів, побільшало й викликів швидкої. Однак і часу йде більше, аби дістатися на місце.
І з моменту поступлення виклику ми практично в два рази довше добираємося через пробки. Розумієте, дорога, по суті, односторонній рух, місцями стоять заметені автомобілі, ви це прекрасно бачите. Далі утворилися вибоїни через погодні умови.
Ось. Ну і травми.
Відколи стихія вирує у Тернополі, був випадок і госпіталізації пацієнта з обмороженнями.
За от ці кілька днів у нас госпіталізовано одного пацієнта з обмороженнями. Він знаходиться в відділенні опікової травми. У нього з такої середньої важкості відмороження нижніх і верхніх кінцівок.
Стосовно саме цього пацієнта, то, пояснює Ярослав Федорович, тут проблема виникла через зловживання алкоголем і неконтрольоване перебування на вулиці. Медики застерігають, під час складних погодних умов не вживати надміру спиртних напоїв, намагатися якомога менше при мінусовій температурі знаходитися на вулиці, наносити на обличчя захисний крем, взувати тепле взуття і не забувати одягати рукавиці.